Так, хлопці, всім привіт. Знову сьогодні ресівера, компресора. Почнемо. Так, мій вайбер 066 471 9200. Звати Андрій. 066 471 9200. Єсть, поїхали. Почнемо з цього дядька. Такий ресівер. 500 літрів. Так, вирізана транспортировочна отвір, будемо казати, дирка. 5,5 тисяч гривень. Вага не знаю, там 150-200, ніхто його не важив. 5,5 тисяч гривень. Да, вівчорочко моє. Їдемо далі. Отакий ресіверок. Вага теж невідома. Ну, теж 150, я думаю, 150 плюс. Об'ємом приблизно 350 літрів. Ціна 3,5 тисячі гривень. Теж має транспортировочний отвір. Десь там он є. Бачите, куски присутні. Куски, якщо то є, вварив і все. 3,5 тисячі гривень. Маю такі балони пропанові. Видно вам, да? Видно. І ось такий балон з якогось газового обладнання. Що воно пише тут? Кому треба. А ну, може отак. О, кому треба, прочитає. Єдине відомо, що об'єм 60 літрів. Ціна за балон <coughs> 700 гривень. Почули? 700 гривень. Без кранів. Крани викручені. Відправляю. 700 гривень. Кількість 10 штук. Подивились так. <clears throat> Так, вони виглядають з цієї сторони. Кому треба, той побачить. Така буржуйка потужна. Така потужна буржуйка. Десь довжина її та 1,5 метра плюс. Десь 1700 міліметрів. Туди всередину вварена труба, ставиш вентилятор, і воно видуває гаряче повітря. Тепле, гаряче. Вона без колосників. Там така мощна дверка, що можна пхати туди все, що угодно. Ціна 2,5 тисячі гривень. Ну це, до речі, труба, зараз я вам покажу.
Димоход так називаємо. 2,5 тисячі гривень. Отакий компресор. Компресор ЗІЛ або МАЗ, невідомо. Роздивляйтесь. Все грає, все працює. Манометр, всі діла. В розетку вставили, кнопку натисли, воно круте, все працює. Ставиться сюди зверху пропановий балон. Ну, замість ресівера. Ціна 2,5 тисячі гривень. Це ціна двигуна і компресора. 2,5 тисячі гривень. Їдемо далі. Так, ще один компресор. Компресор теж ЗІЛ або МАЗ. Двигун. Невеличкий ресівер, десь 25, не знаю, літрів. Теж кнопку натисли, ну, в розетку вставили, кнопку натисли. Все працює, все грає. Ціна 2,5 тисячі гривень. Маємо такого здорового дядька. До речі, тачка не продається. Здорового такого дядька маємо ПКС 1,75. Розрахована, як це сказати, производительность. Короче, 1,75 куба в минуту він качає при обертанні коленчатого вала 1500 обертів. Тут воно все, маслостанція своя. Він, до речі, двохступеневий. Це такий трохи радіатор, щоб з першої в другу, як він повітря переходило, трохи охолоджувалось. Так, ціна поки що 10 тисяч гривень. Таких цін нема. Вага 130 кг. І плюс до нього є підривний клапан, а зворотній клапан. Оце ось, до речі, зворотній клапан і підривний, ото наче підривний. Ну, автоматика безпеки, чи як її назвати. Це теж зараза важить 20 кг. Загальна вага, коротше, 150 кг. Це бабки не ходи. Ось такий він має вигляд. До речі, недоконаний. Ну, на зовнішній вигляд недоконаний. Все крутиться, все хрокає. Ціна, сказав, 10 тисяч гривень. Їдемо далі. Є отакий компресор. Отакий компресор, ось роздивляйтесь.
Башка на колесиках. Все пресостат, манометр. Все грає. Працює від розетки 220 вольт. Є подробні описи на каналі. Балон 135 літрів. Це зіловський газовий балон. 135 літрів. Двигун 2,2 кВт. Коротше, то ви все гуглом вмієте пользуватись. Доволі розпространена тема. Ціна 10 тисяч гривень. Подивились, так, працює, ну, працює він самостоятельно, тобто пресостат, автоматика, його не треба там включати, виключати. Включив раз і він працює. Аби в розетці було 220 вольт, а не 150, як у нас. 10 тисяч гривень. Так, і тут ви зовсім нічого не побачите. Це є компресор від холодильника, фріоновий балон, автоматика. Все грає, все працює. Свої 8 бар він держить. Держить, нагнітає. Працює дуже тихо. До речі, він замотаний. Він стояв в мене під станком. Я стружку здував зі станка. Є в нього фото, відеообзор його є. Кому треба, той або найде на каналі, або запитає в лічних повідомленнях, я йому скину опис цього девайса. Ціна 3,5 тисячі гривень. Все, хлопці, гарних вам покупок, мирного неба, до побачення.